Доброго ранку. Учора був перший, майже фактично за рік дощ. Ну такий, який дає надію на те, що ліс оживе. У лісі дуже багато засохлих сосон, молодих особливо. Ось проходиш повз такий соснячок невеликий, і вже там бачиш підпалини. Видно, що дерева деякі померли, деякі помирають. Загалом враження останні місяці було гнітюче. У травні йшли дощі, зовсім небагато, і ліс тріщав. Ось сухенька сосна. Ось сухенька зовсім сосна стоїть. А на соснах молодих майже немає е, зелених шишок. Фактично тільки на вершечках, і тут дуже-дуже поодинокі сосенки видали шишки цього року. Не буде сиропу мого улюбленого, яким я рятуюсь від застуд у холодну пору року і рятую своїх родичів. Ну, так, він також зміцнює імунітет дуже. Доведеться доїдати торішнє варення із соснових шишок. Але дуже сподіваюся, що ліс оживе все-таки. Ну, принаймні на вході до лісу було кілька опеньок лучних, а це значить, <laughs> надія є. Ну, а ми підемо сьогодні до суничників. Можливо, знайдемо кілька стиглих ягідок. Дуже приємно йти лісом після дощу. Увесь оцей мох, повірте на слово, був сухий. Тріщав і розсипався. Зараз він м'який, вкритий росою і такий от зелений, і ось інший різновид. І той сіренький, зараз ми до нього дійдемо. Ось цей, схожий на ісландський мох, але це не він. Е, усе це ще буквально позавчора просто розсипалось на порох під ногами. А зараз м'якенький мох, він ожив. У лісі прекрасні запахи після дощу. Просто приємно дихати на повні груди. Ну і, звісно ж, пташки супроводжують нас.
Цей чудовий спів, вони теж радіють тому, що з'явилася краплинка вологи. Дуже гарно в лісі. Після того, як цілий рік майже зовсім не було води з неба, ні дощу, ні снігу, взагалі бачимо наслідки. Багато дерев не витримало цього року, і навіть не маленькі сосенки, а доволі вже дорослі, просто умерли. Вперше в своєму житті за п'ятдесят вісім років я спостерігаю такі зміни клімату. Можливо, це в межах якоїсь норми, але для мене величезний шок. Мій улюблений ліс на моїх очах майже помер. Сподіваюся, що цей період закінчився. Щаслива зустріч! Наш рідний український дубочок. Їх у цьому лісі не дуже багато, зате дуже багато насаджено канадського або американського дуба з гострими краєчками листків. Аж приємно подивитися. Він такий молоденький і він вижив, не засох, хоча навіть канадські деякі засохли або померзли. Уявляєте, який мав бути мороз навесні, щоб на канадському дубі змерзло листя. Але так сталося, я бачила. Якщо зустрінемо сьогодні такого, ще вам покажу. Власне, зараз у лісі можна натрапити хіба на ось такі гриби. Хоча теж цікаво. От. І навіть певною мірою красиво, але це навряд чи піде до кошика чого-небудь. Знову пускається дощик, що не може не радувати в нашій ситуації. А тут ось ще одна зустріч. Сумна вона чи радісна. Більша сосонка повністю висохла і далі там за нею видно. А все-таки якісь молоденькі лишилися живі, пустили нові пагони. Отже, життя продовжується. Ось так. Ми дійшли до невеликого лісочка, молодої сосни доволі, і спробуємо глянути, може, тут знайдеться хоч одна зелена шишка. Ну так, щоб додати до тих двох десятків, які я знайшла за останні тижні, пересипала цукром, їх порізавши. Ну, але там буде кілька столових ложок сиропу.
Тому що ті, які є, їх і можна іноді помітити, але вони на такій висоті, ну, я не готова спилювати дерево за деревом, щоб дістати по три-чотири шишки із вершечків. Тому бережу природу і намагаюся все-таки, немає абсолютно жодної шишки. Але там біля суничників є ще один молоденький лісочок, посадочка, де, в принципі, цього року я ще не була. Можливо, там були інші трохи умови і зелених шишок трохи зав'язалося. І ще є час, і ще вони сьогодні будуть придатні, якщо я їх знайду. Тому що шишку потрібно використовувати тільки молоду, яку можна легко проколоти нігтем. Тоді її розрізаєш, пересипаєш цукром, вона пускає сік. І коли весь цукор розтане, я це все тримаю в холодильнику. Коли весь цукор розтане, тоді можна проціджувати і розливати у якийсь посуд, бажано скляний, де і вони зберігатимуться, ці наші цінні речовини, вітамінки від сосни, мого улюбленого дерева. Під час процесу потрібно, поки шишки ще в цукрі, потрібно, ну, хоча б через день перемішувати їх, щоб не з'явилася цвіль на вершечках. Ось які гарні молоді сосенки з новими пагонами. Вони прекрасно пахнуть і вселяють надію на продовження життя, навіть попри москалів і все зло світу. І ще одне сумне явище наслідок засухи нашої. На соснах торік виросли молоді шишки, був у мене сироп, але ті шишки, які залишились на деревах, <laughs> не всі вони дісталися мені, звісно ж, вони не визріли. Бачите шишку, вона закрита, вона не визріла, вона просто висить на дереві, насіння з неї теж не посіялося, зрозуміло ж. Це все наша засуха жахлива. Не можу не ділитися своїм болем. Знову Сухі дерева. Знову ж таки, це масове явище, не розкриті шишки на гілках, молоді шишки, які не дали насіння. Ну і купами-купами стоять сухі молодесенькі сосни. Це просто, я ніколи в житті не бачила такого апокаліптичного пейзажу. Вони могли вирости, і ліс продовжував би шуміти. Ну, зрозуміло, так як і всюди наш ліс вирубують. Притомна людина повинна розуміти, що сосна – це промислове дерево, її, власне, і сіють, садять для того, щоб потім вирубати, отримати деревину необхідно. Наші лісники вирубують і, звісно ж, садять молоденькі саджанці всюди на місцях вирубок. Вона виросте через якийсь час. Ну, але нам, грибникам, і всім, хто любить ліс, все одно прикро спостерігати ці вирубки, особливо поблизу сіл. Дивіться, який жах. Це просто нестерпно. І це всюди. Це масово, суціль. Тут просто, ну, вони не змерзли, вони всохли без води. Це ж сосна. Ґрунти в нас піщані, цей ліс насаджений після Другої світової війни на, просто на місці пустелі. Тут були дюни, бархани. Мій батько родом з цього села, він розповідав мені. Народився він за два місяці до вторгнення німецьких фашистів у Радянський Союз. І пережив, власне, всю війну маленькою дитиною. А потім після війни він сам бачив, як тут садили цей ліс. А до того на цих барханах, на чистісінькому білому піску, боже, гляньте, гляньте, це жах. Е, був баштан. Тут вирощували прекрасні величезні кавуни. Е, мене влаштовує ця заміна. Я дуже люблю сосну, люблю сосновий ліс. Я народилася в сосновому лісі і жити без нього я не можу. Мабуть, тобі, тому мені так боляче на це дивитися.
Ось і наші суничники, які щороку радували мене і, мабуть, більше нікого, бо хто зараз збиратиме таку дрібну ягоду, коли є полуниця на продаж чи вдома на городі. Ось вони. Ну, враження таке, що вони й не цвіли. Ні жодної квіточки, ні жодної ягідки не бачу поки що. Ось так. Листячко є. Ага, а ось і перша ягідка. Ну, ось вона крихітна. Ще не зовсім і достигла. Але, здається, цього року вона буде чи не єдина. Немає цвіту, є трішечки зав'язі. Можливо, через тиждень, а може й ні. Може, не буде й зовсім. Ну, тобто достигне десяток ягідок, та й на тому все. Подивлюся далі. Пройшла майже всі суничники. Ну, оце ви бачите результат. Суниці немає і фактично її не буде, тому що немає зав'язі. Дуже мало листя зійшло, навіть порівняно з попередніми роками. І ще менше зав'язалося ягідок. Засуха продовжує давати про себе знати. Я щиро сподіваюся, що вона закінчилася. Але ж ті, які є, так як і раніше, запашні, цілющі, і тим цінніші, що їх так мало. От і комарі вже з'явилися, не забарилися. Ідемо далі.